Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім мира добра. Так, що у нас сьогодні? А у нас сьогодні будуть контейнери, так? І будемо відкривати. Дивіться, що ще в нас залетіло. Залетіло на різних аккаунтах по-різному. З'явилися вищі хижаки, розіграш такий. Там тоді, допустимо, об'єкт сімсот сімдесят сім. На основі у мене A M X, ну, коротше, по десятках. Ну, його викручувати немає смислу. Так як подивіться, тут останні крутки просто мега дорогущі, тому я їх крутити не буду. Ми будемо крутити щось інше. Так? Ну, нагороди такі собі. Хотів би крутити рулетку, але не цікаво. І що в нас ще? Ну, контейнери вищі хижаки, я вже крутив у себе, бачили. Ну, на моє золото я можу відкрити п'ять, але я сьогодні буду відкривати інші контейнери, а саме це контейнери радянські, так? Е, буде можливість в мене відкрити десять штук. Зараз я продам один з танчиків, щоб крутанути. Тому, будь ласка, вліпіть подобаєчку, напишіть коментик. І давайте так, якщо я виб'ю хоча б один танк, зробіть підписку, це буде дуже круто. Так, ну що, продаємо. Продаємо наш тігр. Е, нічого страшного. Танчик, то, в принципі, цікавий, але не потрібний мені. Краще ми прокрутимо контейнери, так? Ну що, давайте. Де наші радянські? Зараз будемо надіятися, що виб'ємо. Сьогодні такий починався непоганий ранковий день. І є така надія, що зможу все ж таки щось вибити цікаве. От така от є штучка, да? п'ять відсотків у нас на танчик. Бачите, які самі танки є. Ну, у мене з них тільки сушка є. Тому, ну, буду радий любої колекційки. Бажано, щоб випала колекційка. Преміумів тут не так багато. А ще, аби обміняти, скажімо так, шістку на який-небудь вісімку, десятку, дев'ятку. Ну що, поїхали. Держимо кулачки. Купуємо. І перший не вспіває закриватися. Випадає. Ну, опять же, ця негарна тема. Або всі, або нажимаючи на стрілочку, у нас буде можливість відкривати по одному. Тому будемо відкривати на одному, надіємось на п'ять відсотків. Це у нас із десяти виходить п'ятдесят відсотків, що виб'ємо танчик. Ну, подивимось. Поїхали. Перший нічого не приніс, на жаль. І я так розумію, що другий також. І коли буде одна нагорода, то буде гарантовано танк. Подивимось, чи принесе мені радість це відкриття перед розкопками копаночки. Я копаю, у мене там каналчик є. Люди вже знають, єсть! Єсть, друзі, перший. Уже як мінімум я обміняв тигра. Понятно, що це на даний момент це буде дорого, але випадає, до речі, класний танк п'ятсот дев'яносто. Дуже мені такий він подобається. Добре. Так, уже початок є. Уже, друзі, початок є. Так, зарепостимо, їдемо далі. Ну, якщо випаде ще один, то буде супер. Ну і ви ж не забудьте підписку, як ми й домовлялись, да? Якщо буде танчик, буде дуже добре. Так, ну, понятно. Надіяти, що ще випаде, це прям дуже малий шанс, але уже непогано. Уже непогано, друзі. І нагадую, що... Ах, я вже лісовик, а на кого це у нас? Е, двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят чотири А. Немає у мене його. Ладно. Поїхали ще. Так, ну нагороди бачу вже. Ну, такі, в принципі, які були. Навіть фіолетових не падає, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, чуйка не підвела, що все ж таки танчик. Ну і давай, дай ще один. Ну, давай закріпимо. Уже хай буде даже опять цей лісовик. Ні, ну не ну, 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 два. Ну, два кама однакових на той самий танк. Ну це вообще. Ай-яй-яй-яй. Ладно. Так. Ну. На жаль, тут не пощастило і залишається один контейнер. Давай, дочка, ну нажми. Забрати все, допустим. Хай доня відкриє, а вдруг вона мені танчик виб'є. Ах. На жаль, на жаль, друзі, не пощастило, не змогли ми вибити більше танків, але у нас з'явився новий танчик. Скажімо так, обміняли ми тигра шостого на колекційного на вісімку. Нічого, більш-менш непогано, так дорого обійшовся, але все ж таки нова вісімка залетіла. Не забудьте підписатись на канал, написати свій коментар і поставити вподобаєчку. А вам хочу побажати миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.